У селі вимерло багато. У той час я не можу сказати, скільки і, і хто, але були такі, значить, наші, тобто родина, бо то вже були мої двоюрідні брат і сестра. І ось одного разу приходить, але як не було розкулачені, але мама все десь трошки заховала. І навіть далі від села, якісь там збіжжя, чи кукурузу, чи щось таке. І у торбинці приносила в кишенях, щоб то ніхто не бачив, ніхто не знав. Ну, а ту кукурузу, знаєте, зварили там чи приварили, ми поїли. Ну і поїли. Але ж ми діти, ми добре її не пожували, вибачте. Ну, та й пішли собі там, де, де треба. Ну і приходять ці К Г Б, у вас є хліб, у вас є то, у вас є то заховано. Ну, у нас немає нічого заховано. Как нет? А ну пошли. Ну, а то там в двірі якась там була стодолка чи щось, та не було тоді таких вигод, як сьогодні маємо. Діти пішли там посідали. Каже, а хто це зробив? Куры или соседи? Это ж ваші діти. Забрали нас. Не можу сказати, як довго вони нас тримали. Але вони нам їсти не давали, тільки давали воду пити. Ну, то як іще чистився желудок, ще та кукурузка виходила. Ну і вже при, при, пришили мамі враг народу.
Що це значить?
Злодій держави,
Ворог народу.
ворог народу. Маму забрали від нас, але не вивезли її із села, значить тримали у селі, у замкненій кімнаті десь, то вона лише просила, що, щоб привезти, вона хоче побачити нас найменших, мене й брата. І коли ми прийшли, то я тільки пригадую, що мама лежала і просила, щоб я підійшла ближче до неї. Я підійшла, вона мене погладила по голові і за руку так потерла. Більше я нічого не пам'ятаю. І після того я вже мами не бачила, бо вона вже була тоді померла.